Вітаю, друзі! Сьогодні покращимо рухливість грудного відділу. Починаємо з сукхасани. Вдих, руки через бік догори, довдих і видих, долоні на коліна. Видих. Скругляємо спину, підборіддя притискаємо, виштовхуємо хребет. Вдих, робимо прогин по всьому хребті. Видих. Скругляємо. Вдих, прогин. Видих. Скругляємо. Вдих, прогин. Видих. Скругляємо. Вдих, прогин. Додаємо колові рухи. Правий бік. В лівий. Видих. Через бік вдих. Видих. Коліна до коліна. Скругляємо спину. І далі поза кішки. Долоні під плечі. Коліна під таз. Видих, скругляємо. А вдих, прогин. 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 Видих, підкручуємо куприк. І далі видих. Лопатки донизу. А вдих, виштовхуємо лопатки назовні. Видих донизу. А вдих назовні. Видих донизу. А вдих назовні. Видих донизу. А вдих назовні. І далі шийно-грудний прогин. Руки подовжуємо. І спираємося на підборіддя або лоб. Сідниці розводимо. Зробимо динаміку. Видих. Скругляємо.
Вдих, прогин. Видих. Скругляємо. Вдих, прогин. Видих. Скругляємо. Вдих, прогин. Видих. Скругляємо. Вдих, прогин. Залишаємося. Долоня в долоню, пальці до стелі. Долоні на плечі і підборіддя на перехрест. Змінюємо. Повертаємо руки. Долоні під плечі, за килимок, пальці під 45. Згинаємо праву руку і розкладаємо ліву по підлозі. Вдих догори. Згинаємо ліву, розкладаємо праву. Вдих. І продовжуємо. По черзі, дивлячись на ту руку, яку розкладаємо по підлозі. Повертаємо долоні під плечі. І ще раз. Видих. Лопатки донизу. Вдих. Назовні. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Підкрутили куприк. Права долоня на потилицю. Вдих. Розкриваємо грудний відділ. Видих. Скругляємо. Вдих. Розкриваємо. Видих. Скругляємо. Вдих. Розкриваємо. Видих. Скругляємо. Вдих. Розкриваємо. Руку випрямляємо. І права рука під ліву. Розкладаємо по підлозі, обережно розкладаємо голову. Можна зачепитися за пальці ніг і розкрити ліву руку догори. Повертаємо. Ліва долоня під плече, права під плече, плюсни на килимок, підкрутили куприк і ліва долоня на потилицю. Розкриваємо вдих, а видих, скругляємо. Вдих, видих.
Вдих, видих, вдих. Рука пряма. І ліва рука під праву. Обережно голова, шия. І права догори. Дорозкриваємо грудний відділ. Повертаємо праву долоню під плече, ліву долоню під плече, плюсни на килимок і підкрокнули колінами до долони. Сідниці між п'ят, пальці рук до пальців ніг. Підготовка до уштрасани. Вдих. Таз догори. Напружуємо стегна, виштовхуємо грудний відділ, трохи подовжуємо шию. І видих, повертаємося. Вдих. Ліва рука догори в діагональ, підборіддя до правого плеча. Повернулись. Вдих. Повернулись. Інша рука догори. В діагональ. Повернулись. І закінчуємо баласаною, позою дитини. Сідниці на п'яти, подовжуємо руки і лоб на підлогу. Далі сукхасана. Долоні до серця, прикриваємо очі, збираємо відчуття. Всім на добро. Намасте.